Вечірнє коло. Руханка, праву руку піднімай. Руханка, ми хитаємо головами. Загальнорозвиваючі вправи з гімнастичними палицями. Основні рухи: стрибки на одній нозі через гімнастичну палицю, пролізання в обруч, переступання предметів. Повзання по лаві. Рухлива гра котик і миші з м'ячем. Рухлива гра ось кіт мурлика ходить. Руханка киця кицюня.
Відновлення дихання мяу-мяу-мяу. Ось закінчилася гра. Всім спортсменам фізкульт ура!